Це моя позиція і позиція мого народу. Ми не хочемо жодних перемовин з терористами. Володимир Зеленський. Відео залишу в себе в Telegram-каналі. А там над цим відео буде відео, як Т Ц К відносяться до цього мого народу. Тягнуть за шкірку на війну. Звичайну людину, яка просто хоче жити. Але її не запитують. Її не запитують. Тому от е, я не буду коментувати. Просто от два відео. Мені б хотілося, щоб президент України, як гарант Конституції, от якось відреагував на оте відео мого народу. Тому що стоїть поліцейський, який просто насміхається над оцим моїм народом, якого не запитують ні про що, просто за шкірку тягнуть. А він каже, він, до речі, він не говорить, що він не хоче виконувати свій обов'язок. Про обов'язок ми теж говорили, відео є в Ютубі. А, тут а, є кнопочка підписатися. Так ось, він навіть не заперечує. Він каже, я просто хочу пройти нормально Л В К, а не так, як це було, коли я проходив. Прийшов і штемпелі просто поставили, що здоровий, здоровий, здоровий. До речі, сам президент говорив про те, що переглянуть всі Л В К. Тобто переглянуть в яку сторону? Годний? А якщо не годний, то тепер лікарі бояться ставити, що негодний. От вони й ставлять тепер штемпелі просто. Годний, годний, годний. Це влаштовує тепер? Тобто, якщо ставили негодний, неважливо як, за бабки, не за бабки, якщо не за бабки, тепер лікар буде боятися ставити негодний, правда? Ну, раз Т Ц К прийшло в саму лікарню. Ось так поважають думку ось цього мого народу. Тому давайте будемо або враховувати думку народу, ну от в даному випадку цієї людини, або не будемо за весь народ розписуватися. Отут щось одне із двох. Тому я очікую, що президент втрутиться в дії Т Ц К на Хмельниччині і дасть їм оцінку. Бо без цього посилатись на думку народу якось дуже важко. Тому що от народ, це ж народ, от його конкретна думка, от його просте питання, поліцейський, який ніяк не реагує, а ще й насміхається. Каже йому, да, да, пиши, пиши на мене, та мені пофіг, типу, мені все одно нічого не буде. Бо ми тебе тащимо на війну. В такому випадку нічого не буде. Ні Т Ц К, ні поліцейським, нічого. Відео в шапці профілю. І YouTube також підписуйтесь, розберемо ввечері всі ці питання. Отак. Складна ситуація насправді. Дуже складна.